Піздець вівторка, ціна на яйця може наблизитись до дев'яноста гривень за десяток, прогнозують експерти. Якщо партнери припинять допомогу, то в двадцять п'ятому році доведеться скасувати усі виплати, окрім військових, нардеп Южаніна. Але є план перемоги, представлений Зеленським у вересні. Два пункти були покликані зацікавити Трампа. Перший – заміна частини американських військ у Європі українцями. Другий, тепер уважно, Україна поділиться своїми критичними важливими природними ресурсами із Заходом. А чому ці пункти не озвучували українцям? Недостойні? Добровольці були з середини двадцять третього року. Всі інші тепер це примусово мобілізовані. Нардеп Костенко. Він проти розігнання Т Ц К, бо тоді не буде кому мобілізовувати українців. Лікарі з В Л К зізнаються, що в них є вказівка визнавати всіх придатними. Нардепка Скороход.